Повертаючись до карти бойових дій, просунемося східніше до Бердянського напрямку. Отже, що маємо тут? Російський так званий мілітарний блогер або воєнкор Романов повідомляє, що Зе Ес У тиснуть, дуже серйозно тиснуть на населений пункт Урожайне. Ну тут було би е, гріх не тиснути, адже після взяття Старомайорського, як би там їхня пропаганда не старалася і не вистрибувала зі штанів, що начебто Старомайорське повертають е, росіяни, це просто тупий фейк, який розрахований на їхнє, на їхню таку от масу, котра почне це жерти про героїчність російської армії. Ніхто Старомайорське в них не вертає. Так, вони там щось пробували контратакувати, але це абсолютно не мало ніякого сенсу і ніякого зиску їм не принесло. Тому після взяття, звісно, Старомайорського, після того, що фронтально перед Старомайорським є наші захисники, точніше не перед Старомайорським, а Урожайним, то звісно, що на Урожайне тиснуть. І всі ті, хто тут страждають, просто тут реально страждають росіяни в Урожайному, я ще дивуюся, що вони його не покинули. Ну, хочуть далі страждати, нехай страждають. Як пише, знову ж таки, цей мілітарний блогер Романов, ось як він зазначає, не буду читати російською, зацитую український переклад його слів. Ворог дуже щільно охопив населений пункт, пише Романов. Дуже небезпечна ситуація. Старомайорське досі контролюється Збройними силами України. Ось, ну, мені здається, навіть упоротим російським, тим, хто підтримує росіян, я маю на увазі, якщо раптом хтось до нас забрів із тих зет-ватних каналів, ну то от нехай почитають своїх воєнкорів і почують, що Старомайорське за нами, і тут ніхто не збирається його віддавати. Хоча, звісно, тут не надто зручні позиції в Старомайорському, як і Урожайному, як і населеному пункті наступному, котрий є воротами до Старомлинівки, ключового опорного пункту російської оборони на цьому напрямку. Чим тут є незручність цих населених пунктів? Тим, що вони пролягають вздовж гирла, вздовж русла, даруйте, річки Мокрі Яли. Відтак це все низини. Низини, особливо на захід, висоти у росіян, ось у цій зоні, в цій ділянці фронту, яку вони все ще утримують в районі Приютного. Тому, а, в цих низинах дуже складно просуватися, але там є своя певна тактика, яку використовують наші захисники, інакше би вони в Старомайорське не полізли. Отже, по Приютному. Тут справді є висоти, висоти, на яких росіяни перебувають на цих рубежах оборони, і висоти, які вони, вочевидь, не дуже то й сильно хочуть покидати. Проте вже почалися відступи їхніх підрозділів двісті сорок сьомого полку з району північного сходу від Приютного, тобто з цього виступу, тому що ну це справді потенційний мішок, який може опинитися, в якому може опинитися російська армія, якщо вони будуть далі продовжувати утримувати ось цю ділянку фронту. В цей час в Приютному також є панівні висоти, і також тут росіяни утримують свої позиції. І от Машовець, до якого я часом посилаюся, він говорить, що не здивується, якщо Зе Ес У вже пройдуть далі глибше до, наприклад, Володиного, А росіяни і далі будуть залишатися у Приютному, тому що в них тут стоїть задача, ну, справді стояти до кінця. У цей час, коли ми так багато говоримо про західний відтинок, західний фланг Старомлинівського або Бердянського напрямку, на якому атакують Збройні Сили України, випускається з уваги, що ж відбувається на східному фланзі цього напрямку. А тут, в районі Новодонецького, дуже потужні російські підрозділи стоять, але от біда. Схоже, що Зе Ес У вже свою звичну улюблену тактику цього наступу Таврійського, що зрештою є дуже розумно, використали. В чому полягає ця тактика? Не йти в лоб брати населений пункт, не йти фронтально, а обходити із флангів. І фактично вже зараз вже низка джерел повідомляє, що ось цей рух із флангу, як ви бачите, навіть фактично таким зубчиком, таким виступом, який тут вже впродовж тривалого часу існує, ось цей зубчик, ось цей виступ, так, і ось цей зубчик розширив свою сіру зону до дороги між Новодонецьком та населеним пунктом Кременчик. Таким чином, росіяни, навіть маючи потужне угруповання військ в Новодонецькому, фактично залишаються відрізаними від постачання. Чим буде потужнішим тиск на цю трасу, тим більше шансів на те, що окупанти тут, ну, або будуть змушені відступити, або здатися, або потрапити у мішок. А, відповідно, ну, це не наш стиль, там щось, знаєте, штучно створювати мішки, але інколи в ці мішечки самі себе люблять заганяти окупанти. І справді тут ситуація, тут становище їхнє, ну, як вам сказати, не надто, м'яко кажучи, комфортне. Я вам зараз, друзі, зацитую одне повідомлення з одного із публічних джерел, яке якраз коментує ситуацію ось тут, в районі Новодонецького. Отже, Зе Ес У обходять Новодонецьке. Єдина дорога перерізана. Ну, це те, про що я вам щойно розповідав. Росіяни дуже ображені своїм розгромом у Старомайорському, лізуть назад, але їх ще більше ображають. Зе Ес У при цьому добивають, ну, таких неприємних людей у Приютному. Робота йде і йде на відмінно. Ось що варто знати про Бердянський напрямок. Проте е, якісь кілька днів е, таких яскравих новин ви звідти, можливо, не почуєте, але впродовж найближчого тижня, я думаю, що будуть хороші новини, можливо, з Приютного, якщо тут окупанти, окупанти все ж таки прийдуть до тями і е, перестануть хотіти вмирати. Ну, але точно, що варто буде чути хороші новини із Урожайного і, можливо, з Новодонецького. Ось на цьому східному відтинку Старомлинівського напрямку. Ця ситуація тут фактично зрозуміла, тому що надто багато в межах ось цього українського плацдарму тут є різних виступів, які створюють небезпечні ситуації для окупантів. Якщо вони захочуть зберегти своє життя, то їм доведеться відступати. Ну і врешті-решт, знову ж таки, повертаючись те, до чого я розповідав по Токмацькому напрямку, тридцять п'ята армія в районі Пологів Її можуть розтягнути і на Бердянський напрямок. Відтак, знову ж таки, дуже незручна ситуація в окупаційного м- командування, куди ж, як застосовувати свої резерви. Вони ж не безмежні. Е, перемістимося, друзі, на тепер північ нашої держави, в район Куп'янсько-Сватівсько-Лиманського фронту, де росіяни атакували і зараз, вочевидь, продовжують нарощувати свої атаки. Втім, розпочну із інформації Deep State, яка, знову ж таки, напередодні ввечері була опублікована. Ось, власне, вся та зона, що була сірою в районі Новоєгорівки та е, Надії, стала синьою зоною контролю е, українських захисників. І ось навіть у своєму звіті е, Deep State написали: ворога вибито з району Надії та частини Новоєгорівки. Е, так, справді, це так воно і є. З е, окупантів вибито з раніше захоплених ними позицій на цьому напрямку. Е, фактично було, низка висот була захоплена в, на цьому правобережжі річки Жеребець, на цьому межах такого ось плацдарму. Низка висот на захід від Кармазинівки, ось насамперед ось тут ці висоти, і в районі Нововодяного. Між іншим, минулої доби, вже використовуючи ці плацдарми, цей плацдарм свій тут і ці висоти на цьому напрямку, в районі Нововодяного росіяни відновили свої штурмові дії. Зрештою, те, що я і передбачав, що якийсь час вони е, так перелаштуються, вони оклигають і відновлять загалом свої наступальні операції тут. Але загалом то ситуація насправді на цьому напрямку дуже сильно і швидко змінюється. Якщо ще два тижні тому або тиждень тому, пригадайте, друзі, як ми переживали, а вони, маю на увазі росіяни, на всю кричали, що вони десь щось прорвали, то зараз вони загрузли і ну не до кінця розуміють, а що ж робити далі, а як же діяти далі. Грубо кажучи, вони, в'язавшись у бійку на цьому сватівському напрямку, просто ну не завершивши цю бійку, так, знаєте, в одну частину носу дали, начебто втекли, самі получили, дістали по носу і тепер сидять, вмиваючись юшкою, думають, що ж робити далі, намагаються вирвати десь там штахетину, щоб полізти далі уже на свого ворога, під, наче, наче на сільській дискотеці б'ються росіяни.